Я собі то.
Так.
Фактично кабінет.
Ну, це був один актовий зал, але його колись тут стіночку поставили.
Але, але... Ну, ну оце виходить приміщення благодійного фонду, так якби, да?
Так, так. То і то.
Ясно.
Так, бо там ще базується е, це благодійний фонд учасників АТО, ще один. А це актовий зал. Ну,
А, це актовий зал.
Ну він теж закритий. І ключів немає.
я маю тільки один ключ, ну два вхідні ще де.
Ясно.
А це от сама партія. Оце от їхній офіс, отак як є. Оце фактично тут і обласний осередок партії, і міський.
Покажіть мені.
Угу. А ні.
Ні, нехай то мені вистачить.
Видно, да?
Так.
Все. Ну, це типа фоє, і там коридорчик.
Ну я так.
Боже, ну ви подивіться, це ж треба так довести приміщення до такої убогості.
Ну.
Це, це страшне.
Ні, це, це нормально.
Це називається ті, хто... І ви дивіться, Олександр, от уявіть собі, люди, які от сидять в такому приміщенні, в такому залі, таке приміщення в центрі міста, що можуть вони в державі зробити, якщо вони навіть офісу не можуть прибрати?
Так. Так.
Ну, порядку нема. Ну, я...
А там комп'ютер включений, виходить, да?
Ну, а що тут, що тут порядок?
Що, що світиться?
Ні, це тільки колоночка включена.
Це телефон, напевно.
Я б не сказав, що тут порядок, це просто дивіться.
Чи, чи ні, це ро- рояль телефон.
Ні, я...
Тут Юлія Ярославівна трохи оце тут зовсім по-другому. Вона оставила і ці коробочки, це як типу печиво, яка вона робить для продажу і купляє допомогу для участі в АТО.
Ой.
Тому фактично це, ну, робочий момент. Ну, що там такого? Ну, стіл, ну, коробки, але кажу.
Так. Ні, так я говорю про саме приміщення.
Ні, ну так. Е...
А, от я не знаю на рахунок опалення, бо я тут не, недавно.
Ну, а електрика є, так?
Так, світло.
Ну, може поставити собі якийсь нагрівальний цей.
Дуже дорого, тому що ми платимо по тарифу гривню шістдесят за кіловат.
На шістдесят три гривні вісімдесят.
Чи